Вітаю вас, шановне товариство. Як і обіцяв, зараз буду розповідати вам про топових героїв. Ну, напевно, не на кожній ролі буде, але на офлейнерах буде. Адже в минулому відосі я розповідав більше про саппорта, мідлейнера і про керрі в тому числі. Але от офлейнерів взагалі особливо не виділяв. Я пограв в цьому патчі. Перша гра доволі була кумедна. Хто не дуже сприймається, я не почув, вибач.
Axe is swift without an axe.
Буває. Так, тут можна побачити, що на секундочку здалося, що нову функцію в гри додали з роумінгом керрі і саппорта, але ні, це просто геймруїнери, вони все, що залишились в цьому патчі. А далі пішло як треба, і в принципі у мене є висновки по офлейнерам для вас. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитися відео. Абсолютно топ один офлейнер зараз станом на зараз — це Tidehunter. У нього найкращий вінрейт на протрекері, це на відповідно high ем ем ар пабліках. Ну і в цілому, погравши на ньому, я це повністю підтверджую. Є ще Abbadon, але про нього ми пізніше поговоримо. Він е, топ один вінрейт, Tidehunter топ два станом на зараз, але як на мене, Tidehunter все рівно сильніший герой. В чому тут справа? Прикол в тому, що Тайду відчутно, по-перше, покращили ось цю грань, де ти маленьким Тайдхантером спочатку бігаєш, у тебе при цьому зменшується радіус Anchor Smash на початку, але раніше у тебе і сила зменшувалась.
Thirty seconds to
Зараз це прибрали. Зараз у тебе сила така сама, як і у альтернативної грані. Але з отриманням досвіду ти отримуєш дальність атаки за рівень із руки, і з Anchor Smash, але при цьому у тебе ще збільшується отримання сили по гри, по грі. Плюс йому зробили активним Kraken Shell. Це взагалі, як на мене, щось, щось неймовірне. Зараз цей момент покажу детальніше, але в чому суть? Kraken Shell блокує п'ятдесят п'ять сталої шкоди, сімдесят п'ять на останньому рівні. Якщо активувати Kraken Shell, ці статистики подвоюються, але при цьому у тебе зменшується швидкість руху на сорок відсотків. Це не дуже критично, зразу скажу так. Головна шмотка, яку ви повинні купляти на Tidehunter, це Mage Slayer. Подивіться просто на цю ситуацію, де вони намагаються вбити два герої.
Dire's top tower is under attack.
Це виглядає абсолютно комічно. Вони ледь-ледь намагаються зняти у мене половину Х П. Тут я вирішив ще вбити Марсі, хоч це і сап, але вона була недокучлива на лінії.
Dire's top tower has fallen.
На лінії нехай іде куди її дорога.
Dire's middle tower is under attack.
І Шторм після цього, знаєте, що робить? Правильно, він стане АФК і перестане грати е, цю каточку. Mage Slayer дає неймовірно багато е, приємного Тайдхантеру, адже він збирається через корнукопію зараз. Тобто це і ХП регенерація, і мана регенерація, і шкода відповідно.
Dire's middle tower is under attack.
Тут ще є клоака, ну це зрозуміло, адже опір до магії і головний бонус Mage Slayer.
Radiant's courier has been slain.
Є ще Orb of Venom, котрий ви можете купляти на лінії за необхідності.
Dire's middle tower has Radiant's top tower is under attack.
Але зразу скажу, Що Orb of Venom більше не уповільнює ворогів, ви це знаєте, але він демажить, дуже добре демажить. Він демажить десять магічної шкоди е, кожну секунду протягом трьох секунд. Це тридцять магічної шкоди. Anchor Smash е, також стакається з, з Orb of Venom, можете в A O E багато шкоди бонусної наносити навіть на лінії, якщо вам це буде необхідно. Тому все просто, качаєтесь далі так само, як і качалися раніше, максите Anchor Smash, другий spell, не забувайте його активувати, берете Mage Slayer, вас не вбити, і тут плюс ось цього ще є білда, де ви можете керіти соло ігри навіть з позиції офлейна. Я в першій своїй грі після Mage Slayer взяв собі Radiance, звертаю увагу, що статистики у мене дуже хороші за рахунок ось цієї грані. Потім взяв собі Satanic, у мене мільйон шкоди, взяв талант ось цей на Anchor Smash діє на споруди. Ну, якщо ви дивилися відео Заме, де він грав через керрі Tidehunter, він все робив так само, але і на офлейні вам нічого не заважає керіти ігри і спокійнесенько виграв гру. Також про shard не забувайте, адже це бонусний disable. Далі переходимо до Abbadon. Цей герой топ один персонаж за вінрейтом станом на зараз. А, в чому фішка?
Radiant's middle tower has fallen.
У нього хороша вроджена здібність, котра зменшує регенерацію здоров'я у ворогів, сильна пасивка, котра уповільнює, зменшує швидкість атаки і ще при цьому демажить, тобто взагалі імбова пасивка.
Radiant's bottom tower is under attack.
З гранню ось цією імбовий доволі shield, він не вибухає наприкінці, але він поглинає багато шкоди і повертає при цьому сімдесят п'ять відсотків від шкоди в A O E ворогам. Тобто це такий міні-Blade Mail. І при цьому він універсальний досі герой, котрий демажить доволі непогано, і на ньому збирають там Manta Style, гарпун і так далі.
Dire's structures are
Тобто лінію ви переможете майже будь-яку з цим героєм і далі можете засноуболити по грі. Але у нього є ряд мінусів, як на мене. Це були мої перші ігри на цьому Abbadon, потім файту наче я бігав, у мене хороша статистика, але я б не сказав, що я відчутно багато приношу користі в тімфайті. Якщо у мене щось не так з керрі або мідлейнером, то виникають великі мінуси на цьому персонажі.
Radiant's top tower is under
Я не відчував якісь імпактові дії в бійках, і у мене ні керрі, ні мідлейнера в цій грі не було. Я просто програв, як і першу, так і другу гру. Тому тут я, напевно, звернусь більше до тридцять третього, у котрого був кращий item build.
Dire's top tower is under attack.
Це я такий типовий item build і skill build з пабліка взяв, де я не качаю перший spell, качаю стати, і тому його варіація мені сподобалась в грі проти спірітів більше. Е, прикол його білда в тому, що він, ну, щодо урни я не впевнений, в чому його ідея. Можливо, в тому, що він хотів спочатку весело зібрати, але окей, казуальна урна е, у нього є. Далі він бере собі Orchid, тому що грає проти Шторм Спіріта, щоб мати хоча б щось від нього. Це, до речі, великий мінус у Abbadon в тому, що е, у нього ніяких дізейблів немає, і ефективно підловити він там шторма умовного не зможе. Тому Orchid — це таке рішення. Плюс Blink. Blink — це хороший дуже артефакт через те, що Коли у тебе активований ультимейт, якщо ти не в дізейблі, ти завжди можеш blink out робити. Це хороший абуз. І бачите, головна фішка в тому, що він не качає стати собі, він прокачує все ж таки цей Mist Coil, бере собі також і shard, адже Mist Coil завдає шкоду е, у вигляді тички Abbadon е, з шардом. Плюс до шкоди базової, котра тут є. І бере собі, напевно, найбільш імбовий артефакт — це Аганім. Ну, бо Аганім — це teamfight. Просто подивіться, що цей артефакт робить взагалі в будь-якій бійці за потреби. Він активує цей артефакт, коли стрибає фантомка. От дивіться, давайте ще разок. От, починається бійка, да? От Abbadon натиснув Аганім. Фантомка стрибає, намагається вбити хоча б когось. Та вона нуль демеджа наносить, при тому, що у нього шість слотів. І тут тривалість збільшується з Аганімом. дев'ять секунд ти нікого не можеш вбити, бо ці Mist Coil и вилітають, всі їх хиляють, і талант він також бере лікування і шкоди від Mist Coil а. Тобто це реально хороший білд на Abbadon, і ви зможете приносити користь. Тому якщо хочете спробувати героя, то приблизно за таким білдом і логікою, як у тридцять третього в цій грі. Третім героєм у нас іде Dark Seer. Я на ньому також зіграв, і ну це реально файний персонаж, повірте мені. Що йому змінили? Ну, по-перше, у нього змінили вроджену здібність. Тепер з кожним рівнем Dark Seer ти отримуєш регенерацію мани і ХП у вигляді десять відсотків від твого максимального мани або ХП плюс два відсотки за рівень героя. І це дуже важливий момент на лінії, де і насправді по грі, навіть коли ти граєш, це достатньо багато тобі додає ресурсів грати одне задоволення. Ну і також, якщо ти граєш з мілішниками на Дарксірі, на кшталт Марсі, котра зараз, напевно, з ось цією гранню, де е, ти можеш взяти з собою в стрибку союзника, це файне така, таке застосування. Ну, дивіться, як це працює в грі Тундра проти Спіріт. Тут вони, звісно, переоцінили свої можливості, де намагалися вбити цих героїв, е- загинули, на жаль, але, тим не менш, таке трапляється. По суті, це працює наступним чином. Ти повинен витрачати якомога більше ресурсів на Дарксірі перед тим, як ти е, отримуєш рівень. Тут він е, може спокійно кинути на себе shell, ну, я думаю, тридцять третій просто до цього ще не звик. Бо бачите, він зразу ж регенерується. І граєш сам lane, використовуєш бонуси ось цієї грані активно, коли стоїш на лінії. Тобто ти розумієш, що от-от у тебе повинен зараз бути рівень, значить, ти повинен агресувати. Ну і загалом всі лінії з Дарксіром, вони такі, насправді бойові. Тут бачите, тут розміни, вони не припиняються. Одне одного команди вбивають на лінії, і ну, на Дарксірі такі ігри грати задоволення. А коли у тебе третій рівень з'являється, то з будь-яким мілішником, особливо з мілішником як Марсі, котра може тебе зараз ще й з собою ось так брати, ви наносите ну просто мільйон демеджа. Дивіться, він критично помиляється на фантомці, те, що використовує Phantom Strike а, до того, як Марсі натиснув на перший spell, шелом йому бьорнеть е, сальву цю. Да, він виживає в цій ситуації, чи не виживає?
Так. Да, він, він навіть не виживає в цій ситуації, у нього більше немає телепортації. Ну і насправді, от коли Фантомка так вмирає, е, при тому, що у них лінія Фантомка Жакіра в Dark Seer плюс Марсі, можна сказати, що ця гра завершена. І головний бонус за рахунок ось цієї вродженої здібності, він полягає в тому, що ви берете собі казуальний нул талісман, і далі ви собі берете Vanguard. Це про на Аксі так само приблизно. Про це ми поговоримо трошечки згодом. В чому прикол? Ви берете собі Vanguard, у вас багато дуже ресурсів з цим Вангуардом. Далі ви берете собі аркани, а не першими аркани, як е, раніше було. Ви танкові, вас не вбити, у вас багато статів, ви кайфуєте максимально. І далі добираєте просто спокійно е, будь-які командні шмотки. Алібарда, в тому числі з Вангуарда, для тих, хто не знає, в чому фішка. Зараз вона збирається саме з Вангуарда. Ви добираєте корону, е, ось це кільце і рецепт за двісті сімдесят п'ять. І у вас готова алібарда. Ну, єдине, що вона місів не дає, як раніше. І за рахунок цього, бачите, Тундра з Dark Seer, у котрого алібарда грівси, Фантомка, вона взагалі нікого вбити не може в тімфайті, хоч це і мілішний герой. Алібарда не супер довго діє, але все рівно діє. Вони йдуть вперед всі разом з Віверною, з Dark Seer, з... Да, отут така історія відбувається з ультимейтом Віверни, тобто вони просто набрали всіх метових героїв і спокійно перемогли цю тіму два нуль. Ну, далі суто мій герой, да, знову Axe, і, напевно, на хай ем ем ар іграх його відчутно, ну не напевно, а точно його відчутно менше, як і в професійних іграх. Але сам герой точно став прям сильним. У нього так само ви збираєте Vanguard, як і на Dark Seer першою шмоткою, не Blade Mail, як це було раніше. Потім докупляєте або Blade Mail, або Blink. Можна Blade Mail, якщо дуже хороша гра, бо типу ранній Blink прям не особливо треба. А, або просто Blink, якщо така гра посередня. Ну і так само ви грейдите Алібарду після Блінка Blade Mail, тому що Алібарда доволі дешево грейдиться. Тут немає місів на Алібарді, відповідно, ви будете нормально крутитися. Чому Алібарда на Аксі було е, за шкваром брати, бо там є міси, і у тебе герой від цього менше крутиться. Ну і таким чином ви просто кайфуєте, граєте спокійнесенько в дотку. У вас ще сильніший герой, ніж він був раніше, збирається Vanguard, айтем, котрий все життя на Аксі е, вважається tier один айтемом. Гангаєте, вбиваєте героїв, кайфуєте. По талантам тут залишилось все те ж саме, де і по скілбілду особливо нічого не відрізняється. А от конкретно мета змінилася, бонус за рахунок Вангуарда, Алібарди, я вважаю, що це заслуговано може бути також одним з найкращих героїв патчу. Ну і наступний персонаж — це Night Stalker. Зразу ж попереджаю, я не встиг його ще затестити, але з того, що бачив на DreamLeague, цей герой виглядає доволі таки сильно. В чому тут е, прикол персонажа? Справа в тому, що йому зробили з ось цією гранню безкоштовну пасивку.
У нього пасивка тепер качається е, в п'ять, ну як в п'ять, вона вже прокачана в один на першому рівні. Відповідно, можна взяти е, ось таким чином чи Void, ну Void, скоріш за все, або можна навіть і Silent взяти. І далі на другому рівні у тебе Void може бути вже в два. Чому пасивку вони вирішили зробити е, в п'ять і щоб вона зі старту давалася? Прикол в тому, що е, вроджена здібність, вона дає більшу регенерацію Найтсталкеру вночі. Відповідно, якщо у тебе пасивка не прокачана, у тебе регенерації цієї немає. Тобто, якщо ти злітаєш танго, це також розповсюджується на тангус і на сам, самий базовий реген. Тобто ти сильніше прям в рази зараз з цією гранню на лінії. Альтернативна грань, я б не сказав, що вона прям сильно виглядає. Цей герой і в минулому патчі був сильний, а зараз йому безкоштовно дали пасивку, і у тебе вже бонусна швидкість атаки, є бонусна швидкість руху, навіть без того, що тобі там треба качати цю пасивку. Тому, ну, як на мене, герой кайф, ви можете його спокійно брати, особливо він підходить для того, щоб солоти катки в матчмейкінгу. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре.